Вітаємо вас з вашою сімсот дев'яносто четвертою донацією.
Да, чего?
Дуже пишаємось вами. Тримайте, це тепер ваше.
Дніпрянин Володимир Ніколаєв став абсолютним рекордсменом України з донорства у сімдесят вісім років. Це для нього сімсот дев'яносто четверта донація. А за все життя чоловік здав шістсот п'ятдесят з половиною літрів крові, каже представниця Нацреєстру рекордів України Олена Булах. Вперше Володимир став донором сорок сім років тому.
Больница, роддом. Вот. Надо помочь что-то посдавать кровь. Ну, все с огромным удовольствием пошли, сдавали. Независимо, есть война или нет войны, это нужно постоянно. Люди травмируются, рожают.
Чоловік здає кров майже щомісяця. Цьогоріч, каже, це дев'ята донація. Найбільше їх було у дві тисячі п'ятому – двадцять три рази.
Вышел со станции, такой довольный, думаю, о Господи, отлично, живем дальше. То есть ты кому-то нужен. Раз ты нужен, это уже прекрасно.
Володимир Ніколаєв розповідає, лікарі періодично закликають його відмовитися від донацій, але він впевнений, вікових обмежень для донорів не існує.
Любой врач, он всегда на всякий случай, что а вдруг что-то, уже ж возраст, ну и что? Донорство не, не влияет ни отрицательно никогда и ни на кого.
Представниця Нацреєстру рекордів України Олена Булах каже, можна лише уявити, скільки життів врятував Володимир протягом десятиліть донорства. чотирнадцятого червня рекорд був зафіксований офіційно. Олена Булах наголошує, перевершити його майже нереально.
До нього готувалися півроку, проведена велика робота. Е, Всі, весь цей рекорд, весь цей стаж, він е, докладніше нам предоставив всі свої книжки, і люди остаточно сиді-, сиділи, висчитували кожен, кожен е, місяць, кожен, кожен рік.
Володимир Ніколаєв зазначає, незважаючи на встановлений рекорд, збирається здавати кров і надалі. Олеся Приходько, Андрій Незнаєнко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.